Вітаю, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити, яка зараз актуальна ситуація по роботі в Іспанії, що помінялося в лучшу чи в худшу сторону. І для мене це прям стало неожиданность, і зараз ми в цьому відео про це побалакаємо з вами. Зараз вам хочу сказати, які актуальні вакансії є для іностранців, ну да, і для іспанців теж. Іспанці теж безроботні, в основному багато роботи шукають. Да, вони не хочуть на таких низькосортних робот працювати, як ми, але все одно є і прості іспанці, друзі, що теж шукають роботу. Мінімальна зарплата в Іспанії 1350. Це по закону. Це чистими ви на руки повинні отримати 1350. Якщо грязними, там десь 1700, там ще зависить від вашого возрасту. Бо на молодежь, якщо беруть молодежь на роботу, там і налоги менше, роботодавець їм платить, і за них платить, і все таке. Але дивіться, в сфері туризму там вообще зарплати считають, вообще, що попало. Якщо по закону мінімум 1350, то там так якось роботодавці обкручують, що ви можете отримувати навіть 1200. Я не знаю, як це роблять, ну, как бы Європа, но все одно вокруг пальця обкручують, як хочуть. І теж в нас зараз обов'язково вже ввели по закону, треба відмічатися пальцем, там записувати, коли ти прийшов, коли зайшов, все в комп'ютері йде. І теж якось все обхитряють, що там самі тобі пишуть, можуть і переработки не писати, і все таке. А в туристичній сфері я навіть не чув, що там відмічається, хтось пише, коли зайшов на роботу, коли вийшов. Ну, якось вони це обхитряють. Теж такі ситуації, вас можуть брати на роботу як уборщиця, а будете виконувати зовсім другі функції. Або на рецепції можете працювати, або там поваром. І їм це вигодніше, тому що налоги на уборщицю і зарплати це саме менше для уборщиці. Теж такі ситуації тут дуже багато. І так само, як я казав, якщо у вас навіть якийсь диплом є, не підтверджений, наприклад, електрик, ну чи ще там якась там, чи зварювальник, можна на стройку пойти і получати саме мінімальну зарплату, виконуєш функції електрика чи зварювальника. І оце, друзі, дивлюся на українських чоловіків, які приїхали в Іспанію пару років тому. І за ці 2-3 роки на стройці у них вже плюс 10 на лиці. Це дуже важка робота, друзі. Ну, а що робить, якщо других особо варіантів немає? Ти приходиш, і тобі зразу начальник каже: контракт на 40 годин в тебе, ти підписуєш контракт на 40 годин, а ну готовся работать 48 часов. І якщо не нравится, то зразу то ми другого знайдемо, і все. Такі умови. Друзі, у мене до вас невеличке прохання. Будь ласка, поставте подобайку відео, щоб трошки розкачати алгоритми, тому що я зараз опять в тіньовому бані. Поступило багато скарг, і там відео, там такі якісь слова там я сказав, які не можна було говорити. Тому, будь ласка, давай поможіть мені трошки розкачати алгоритми. Всіх обіймаю, всім дякую. Друзі, зараз саме дужче порожило в Галісії, це те, що зараз вже навіть готові брати без документів, нелегально. Вже прям шукають і Ну, не хочуть налоги платити, їм так дешевше, не бояться вже нічого, ні штрафів, нічого. Тут штрафи бешені раніше були, не брали. Я в Іспанію приїхав, хотів знайти щось нелегально, ну нереально було. Де не питали, ну ні і ні, ну ніхто не хоче без бумаг брати тоді. А зараз це сплошь и рядом, ніхто нічого не боїться в цій туристичній сфері, бачите, чи вона погано контролюється. Може, на заводах якось більше контроля. А це турсфера тут, а що попало происходить. А ще яка дуже велика тут проблема в Іспанії, друзі, це некомпетентність. І чого некомпетентність появляється? Тому що на роботу тут в основному беруть кум, сват, брат. Все по знакомству. Тут а так знайти роботу дуже важко. Це раз, що я вам кажу, що все, кум, сват, брат. А два, що беруть теж на роботу того, там не ваші навички дивляться, чи там, що ви там хорошій роботі, там у вас класне резюме, там великий стаж, там, ну, опыт везде, якісь там компанія, якщо то вмієте. А беруть того, хто готовий просто працювати більше. Більше я маю на увазі працювати не 40 годин, а 48. І це все безоплатно. Якщо готові на такі умови, то вас можуть взяти і будете працювати без проблем. Ось зараз вам наведу приклад. Я на роботі працював з одним мужиком. І дивіться, у нього батько працював на кораблі, між селами машини перевозив, там машина переїхала, він там через річку перевіз на другу сторону, там 10 минут роботи. І остачу времени там сидиш, ти віддихаєш. Ну, робота шикарна, це державна робота. Так от, вакансія навіть не відкривалась. Він передав своєму сину просто по наслідству, по знакомству чисто. Він там вивчився, цей синок його, і зразу туди батя на пенсію пішов, і цей синок туди на його місце ставив. Кажу, вакансія навіть не відкривалася. Щоб я таку роботу знайшов, чи якийсь іностранець, це нереально. Друзі, це вже все зайнято вже наперед. І це, друзі, на мою думку, одна із причин, чому в Іспанії така велика некомпетентність. Тому що беруть не по вашим навикам, а чисто кум, сват, брат. Друзі, дивіться, розкажу так, як є. Розказую про біржу праці в Іспанії. У мене якраз зараз там дівчина. І так от, їй обіцяли знайти роботу. Там понаобіцяли золоті гори. Вона раз в місяць сюди приїжджає. Так от, приїхала на перший місяць, цей працівник сказав їй, що поки що не будемо пробувати лімп'єсу, ну, уборку, а будемо шукати якісь такі більш інтересні вакансії. Бо в тебе, каже, образування вище є і все таке. І лучшу роботу, яку вона предложила, так це завод шифера, друзі. Сказала, візьмуть тебе туди без проблем і все. Ну, ми вже понадіялися, думаю, класно, оце так робота мечты, завод шифера. Ну, там каже, цей працівник каже, там всі місцеві роботи, там тут у нас рядом село, і вони кажуть, там всі місцеві роботи, і там зарплата хороша, і всі дуже довольні. Ну, ми хорошо. Відправили цьому працівнику свій курикулум, ну, резюме, і вона туди відправила їм. Відправила їм.
Потім моя дівчина приїжджає опять туди в центр зайнятості, і цей працівник каже: "А, не взяли чогось, я не знаю чого, ну, не взялись. Не взяли тебе туди на роботу, не хочуть. Не знаю, як ти будеш добиратися і все таке". Ну, в них постійно отговорка є. І це так само оце сирні фабрики, різні такі роботи, що ніхто не хоче працювати там. І це таки по знакомству. По-другому вас не візьмуть. Це там не якась там супердолжність, що, блін, треба якийсь одарений ум чи щось. Оце такі роботи, чи саме оце такі на такі роботи даже будете устраюватися по знакомству, по-другому це дуже важко. 4 місяці вона вже їздить на цю біржу праці, і все безрезультативно. А, брешу. Ось центр по догляду престарілих, престарілий дом. І сюди постійно требуються вакансії, ухажувати за стариками. Сюди і предлагали, да. Але це ж робота теж, це, знаєте, не дуже легка. Ну, тут вакансії майже постійно є, тому що, я ж кажу, це робота не для кожного. Це треба, щоб якийсь був хист і потяг. Робочі місця як не створювались, так і не створюються. Все держиться чисто на туризмі. Ну і зараз вже великі забастовки появляються проти туризму, тому що тут вже проблеми з жильем, і на фоні цього така ситуація. Друзі, ви писали в коментарях, що іспанці їздять за границю на роботу. Да, іспанці їздять за границю на роботу, в Норвегію, там такі страни більш скандинавські, більш розвинуті. Це правда. І 30 років назад їздили в Англію. Там вони, думаєте, як ці квартири, по несколько квартир покупляли і все. Да, вони, іспанці, їздять на заробітки, тут роботи нема. Написали в коментарях, що автобус робочих з Іспанії привезли іспанців на завод в Чехію. В таке я не вірю, це повний бред. Писали мені таке в коментарях, це ні, це повна ерунда. Іспанці не поїхали ніколи в Чехію, там спину гнуть за копійки, ти. Ні, це точно бредятина, в таке я не вірю. Так що, друзі, хто знає, що буде з Іспанією, може, ще поїду в Польщу на завод. Бо ситуація, бачите, яка напряжена створюється, і ще іммігранти. Ну, дуже люди такі взвинчені, зараз теж дуже вже чувствую, що на іностранців так дуже проти іностранців настроєні. Яка у вас ситуація в Іспанії з роботами, з усім? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, буде цікаво дуже послухати. Зимою це у нас у селі всі на пособіях сидять уже, їх відправили, сезон відпрацювали і все, віддихають, получається і пособія по безработиці. Бари половина закриється, тому що нема смисла їх держати. Тут вулиці полупусті без туристів. Оце один я хожу і все. І, друзі, зараз туристичний сезон закінчається і все. Вже нічого не буде працювати, ні отелі, ні бари. Ну, працювати на 10%. І там хазяєва Цих заведень, цих готелів будуть там і поварёшка, і рецепціоніста, і все. Вони там будуть собі спокійно працювати, там приймати там двох-трьох пілігринів, і буде він один працювати, цей хазяїн, він не брезгують до роботи, ну, зекономлять на робочих, і такі вони вже тут, і чого робочих місць немає, тому що начальник даже готов пахати. У нас начальник в Україні сів і царь во дворца, царь во дворца. А тут, бачите, блин, і чого немає так багато робочих місць, тому що налоги великі на роботі, не хочуть роботодавці брати багато робочих. От, наприклад, супермаркети, дивіться, в супермаркеті 5 робочих кас. Із них постійно працює тільки одна. Там уже 20 метрів очереді до цієї каси собралось, а нових людей не підзивають, щоб обслужували людей. Це дуже напрягається, але в кожному супермаркеті, думаю, хто в Іспанії це підтвердить. Ну, це сплошь и рядом така ситуація. Тож, друзі, дякую, що подивилися. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.